Чи будуть врятовані невдячні люди? Ні. Якщо ми, як християни, навіть роблячи якісь релігіозні, може, діла, чи знаходячись в церкві, будемо мати невдячне серце, чи зможе Царство Боже жити в нас? Ні. Тому що невдячні люди – це ті, хто перші прийдуть і скажуть своє фе. Я служити Богу? Ні, Бог, ти мені служи. Ісус, ти мені служи. І всі навколо служіть мені, а мені завжди малувато буде. Біблія каже, що це невдячний раб, тому що коли ми маємо невдячне серце, ми сліпі, глухі, не можемо навіть оцінити того дару, який ми отримали через Ісуса Христа, який дав нам Бог. Це спасіння, це можливість покаяння, це можливість бути прощеними. Спасіння – це той дар, який дається нам Господом, який не можна купити ні за які гроші, ні за що земне, ні за які зв'язки. Це те, що дає нам Бог і за що можна бути йому вдячним все життя і всю вічність. І якщо ми вдячні Богу, дійсно люди, які знаходяться в реальності, люди вічних цінностей, то наша вдячність, вона буде проявлятись в тому, що ми слухаємо і виконуємо Слово Боже.